Мужики, походу срака. Ось, ось в мене вилка потекла. Бляха-муха. Так, мужчини. Потекло в мене праве перо. Їздив, нормально все було. Приїхав, коротше, тут дещо по мотику робив, там Т О. Значить, все було нормально, а потім звернув увагу, що потьок. Прям така, прям аж висить така капля. Я собі давненько вже замовив таку от ерунду з Аліекспреса. Не знаю, як вона точно називається. Не обов'язково замовляти. Я собі колись з пластикової бутилки вирізав і на Suzuki Gixxer літровому пильники і сальники чистив вилки. Коротше, почистив. Тут, по-перше, під пильником куча грязі було. Ну, само собою, почистив сальничка. Зараз амортизував вилку, перевіряв, ніби все нормально. Ну і вирішив для профілактики і це перо так само зробити. І пильничка зняв, почистив, і сальничка почистив. Брешу, сальничка не чіпав, тільки пильничка почистив. І там скільки всякої гадості, що йо-моє, я вам кажу. Тому, хлопці, раджу придбати таку все ж таки ерунду, щоб не вирізати самому з бутилки. І взяти, як за правило, періодично, хоча б раз у півроку, чистить пильнички і сальнички від всякого бруду. Ніби, ніби дрібниця, там, я не пам'ятаю, чи двісті гривень, чи двісті п'ятдесят вона коштує. На Аліекспресі ще дешевше, здається. Але користь від неї є. Раджу. Зараз я ще вам одну штучку покажу, яку придбав. Дрібницю.